У Чернівцях відбувся дев'ятий фестиваль-конкурс «Міні світ краси України дві тисячі чотирнадцять», який щороку організовує дитяча агенція торгової марки «Step by Step». Цього разу до нашого міста з'їхались двадцять дві юні красуні майже з усіх регіонів України, аби позмагатись за омріяні титули. На цьому конкурсі обирають не просто найкрасивіших дівчат. Велику увагу журі приділяє саме талантам кожної учасниці, тож і готуються діти наполегливо.
Готувалися ретельно. Ми відвідуємо модельну агенцію Вінниця Принцес. Займалася з нею наш хореограф, наш викладач Лілія Юрівна. Готувалися, готували віршики.
Іванна Браїлко приїхала з Полтави. Це вже її двадцять другий конкурс краси. Від кожного змагання вона отримує неабияке задоволення та знаходить нових друзів. Красуня точно знає, якою повинна бути справжня леді.
По-перше, повинна бути дружелюбною, гарною і впевненою в собі.
Оцінювало юних принцес зіркове журі у складі дванадцяти осіб. Учасниці порадували гостей свята виходами у колекційних сукнях та танцювально-спортивним, шоу талантів та дефіле у національних костюмах. Саме для останнього Дар'я Журбенко найвідповідальніше підбирала вбрання.
Синє плаття, ну як прапор, і, і жовтий корсет, вінок, соняхи, браслети.
Упродовж тижня перебування у Чернівцях із дівчатами працювали професійні хореографи та режисери-постановники. Юні красуні вчилися давати інтерв'ю, правильно поводитись на сцені та перед камерами. Тож досвід, здобутий тут, важко переоцінити, розповідає організатор.
Цей конкурс – це не просто е, оділи корону і поїхали додому. Протягом тижня дитина настільки багато чому вчиться, що оцей досвід, який вона здобуває у нас на нашому конкурсі, на «Міні-світ краси України», він в подальшому однозначно знадобиться і в дорослому житті, і навіть зараз в дитячому.
Гран-прі у трьох вікових категоріях від шести до семи, від восьми до десяти та від одинадцяти до дванадцяти років здобули Марія Мотрі, Аліна Дямпол та Олександра Гаврилюк відповідно. Гран-прі у категорії від тринадцяти до п'ятнадцяти років виборола Аліна Козачишин. Цьогоріч фестиваль є благодійним. З продажу квитків було зібрано чотирнадцять тисяч гривень. Усі кошти вже перераховано фонду «Подаруй дитині життя» на лікування онкохворих малюків.